Дали мені ще один такий пристрій на ремонт. Це тістоміс такий невеличкий. Невеличкий, китайський, здається, але. А, тут питання по механіці. Механічна частина, там двигун і редуктор. Не пам'ятаю, як воно там розставлено. Коротше, шуми, шумить. Здається, що двигун шумить. На мій погляд, перший, так здається, що двигун шумить. Ну, розібрати, від'єднати і тоді дивитися люфти, там, підшипники і тому подібне. А ні, то можливо редуктор. Ну, коротше, всю механічну частину перебрати. Так він працездатний, але перебрати його потрібно. Зняв я двигун з редуктором, від вала від'єднав. Там, я думаю, ніяких звуків не має бути. Фактично звук йшов від двигуна. Тут все примітивно, звісно, натяжка. Ну, регулятор цепочки взагалі примітивний, але, але працездатний. Ось у нас є, значить, двигун і редуктор. От зараз будемо якось перевіряти, що це в нас шумить. Може, від'єднаємо. Звісно, він під навантаженням. Звичайно, він під навантаженням більше шумів. А так без навантаження не знаю, чи воно, чи буде результат, чи ні. Ну, будемо розбирати і люфт перевіряти. Двигун, вал мене цікавить, кришку задню знімемо. Двигун китайський. Зразу видно, все дуже просто, броновано на таких, трошки грязний. Зараз ми глянемо. Так, ану, діагностика така невеличка. От він стоїть на столі, вібрація йде по столу така добряча. Піднімаю в руку, шум пропадає. Шум стола пропадає, двигун все одно. Редуктор я зняв окремо, подивлюся до, конкретно до редуктора ще. Щось мені здається, що все-таки в редукторі. Але щось я дивлюсь, що він ніби як. А, звідси все розбирається, ясно. Звідси і, і ця кришка знімається, там сальники. Е, це раз. Далі. Тут люфта такого візуального, ну, на, на руки не відчутно. Тут зазор взагалі малесенький. Ротор від статора. На вигляд На вигляд якість двигуна така собі, <laughs> там якоюсь шайбою відцентрували його. Шайбочку поставили, заклепали, щоб ротор відцентрувати по вазі, напевно. Ось такий метод китайці придумали. Зазор там реально дуже малий. Можливо, взагалі не вдасться його обезшумити, скажімо так. Чисто через цей зазор. Підшипничок цей теж, ніби люфта ніякого не відчувається. Кришка теж жива, сидить підшипник більш-менш нормально в кришці. Зберу без редуктора, запущу, подивлюся, який звук буде раз, двигуна в холосту. І відповідно тоді вже редуктор. Редуктор по-любому раз я його зняв, то вже розібрати однозначно, перемастити, подивитися, що там всередині. Може він сухий, просто та й того так шкрегоче. Значить, змастив я один підшипник і другий, розібрав. Тепер будемо пробувати запускати. Відповідно, почуємо зразу <clears throat> звук, як він буде робити в холосту. Ну, ось так і, так я і думав. Це редуктор, значить. Двигун досить нормально все працює. Він однофазний, то трошечки звук є. Може і не трошечки. Там ще той тормоз є на валу, того він шумить як варіант. Ну, розбираємо, значить, редуктор цей. Ну що ж, тут я пробував, ці втулочки не знімаються ніби як. Ну, може вони запресовані. Скоріше за все, що запресовані. Нема за що їх схватити, щоб витягнути. Я вирішив я тут сальники не трогати, а ось тут, а ось тут я сальничок пофоткав і розковиряв його, звісно, треба замінювати це раз, але тут таке у нас, щось мені здається, що в редукторі можна літол використовувати, а не така жижа якась. Це на масло не схоже.
Що це редукторне масло якесь чи що це таке? Чи це якесь вже. Ну і там шум є. Вручну крутиш і шум є. В іншу сторону нормально, в одну сторону шумить. В інакшу добре. Треба далі розбирати його якось все-таки. О, все покрутив. Масло туди стекло. Видно підшипник. Значить, треба все-таки ці сальники знімати теж. Щось там спрацьоване є, значить. Раз такий шум. В редукторі така жижа замість масла. Там повно стружки. Зараз я його промию. Буде більш видніше, що там, який стан. Влив я трошки бензинчика вже третій раз. Ну, шум є. Ось така ситуація по цьому редуктору. Тут шумить теж. Думаю, що потрібно розбирати все-таки ще ці сальники знімати. Їх тільки на видалення і нові. Ну, я думаю, що такий шум не має бути. Далі тут підшипник. Тут люфтів ніяких нема. Цей більший, а тут менший. Коротше, він гуляє як хоче. Його потрібно буде замінити раз. Він там нижній внизу сидів. На нього навантаження видно було більше, його розбило.
І знімаємо далі, значить, сальники, щоб дістатися сюди. Думаю, що там теж розбиті підшипники, напевно. Хоча не мали би бути там навантаження ніби не сильне, але ну, щось є. Нарешті приїхали сальники, які я замовив на якісь від пральних машинок, там щось таке, того складно було трошки знайти в одному місці все, що потрібно. Будемо пробувати збирати. Підшипничок я теж купив новий. Цей розбитий. Закінчив я ремонт цього тістоміса. Значить, які роботи зроблені? Перебраний двигун, в ньому пере... підшипники, чисто по підшипниках робота була. Ну, окремо я запускав, відповідно, щоб перевірити, чи він не шумить, все. З ним все добре. Потім редуктор. Редуктор замінював, підшипничок замінював. Один, який навантажений, люфтить сильний раз. Ну і поки розібрав, відповідно, сальники всі пішли. Там три сальничка, замінив їх теж. Масло теж замінив, бо масло повністю з стружкою все-таки було там, відповідно, ці всі підшипники, поки зношувались, то і стружки багато. Ну, результат який? Значить, була проблема в тому, що при запуску, при навантаженні, шум з редуктора, відповідно, був, так як він був спрацьований, то були шуми. Тепер запускаємо. Звук стабільний. Ну, скажімо, як стабільний. Звук, звук є звук. Далі, коли навантаження даємо, звук, в принципі, не міняється. От я зупиняю рукою, звук не міняється. А коли я попередній раз це робив, то звук конкретно мінявся. Навіть редуктор вручну, коли прокручував ту сторону, куди він крутиться постійно, в постійних обертах, ніби в нормальному режимі, зразу був шум. Тепер все окей. Ну, схема, схема, до схеми я не ліз зовсім. Значить, все, можна віддавати.